Тема мотивації, ну, мені здається, вже тільки лінивий про неї не казав, згодні? Стільки книжок написано. Я раніше розповідав про сім чи дев'ять там видів мотивації, починаючи з дитячого віку і до повного е- зростання. А, але сьогодні я хочу вам дати те, що ви, може, так не дивились на це, може, десь дивились, на щось воно вам буде схоже. Хочу розповісти про те, як нарешті закрити цю тему мотивації раз і назавжди. Тобто ви побачите, як це можна зробити для себе, і на прикладах потім поговоримо з вивченням іноземної, з, з бігом навколо будинку. Хто колись думав бігати, а потім забив на це, підніміть руку. Мої, мої зайки, всі ж тут, всі ж тут зібрались прокрастинатори, да? <laughs> Молодці. І зараз я вам розповім, чого ви не будете бігати і надалі. <laughs> Цікаво? Поїхали. Рівні. Є три рівня, на яких живе зовсім різна мотивація, якщо так можна сказати. В принципі, це... А нормально чути, бо я ехо чую. Все окей, да? Це, це у мене просто з вухом щось, да, з молоточком всередині, мабуть. Три рівня. Неважливо, чим би ви займалися по життю, хочете ви того чи ні, того чи ні, ви будете рухатися знизу вверх. От поки в якийсь момент ви не скажете «зупинись, мить, ти прекрасна, далі розвиватись не хочу, мені добре», поїдете, купите собі хатину, будете вирощувати картоплину. От, і такі, життя зашибісь. Хто вже мріє про це? Да, добре. Хто вже почав звикати до землі, підніміть руку. А в кого є фі- філіал, філіал кладовища, це перчик вдома на підвіконні росте, бо нема свого. Молодці, молодці, добре. Про це ми не будемо сьогодні говорити, бо екзистенційна тяжка тема. Не будемо туди лізти в ваші городи, правильно? Давайте про мотивацію. Мотивація поведінки. Я думаю, нема взагалі того, хто не чув, що таке звичка. Правильно? Да, хто не чув, такий я не чув. Не піднімайте руку, бо ну, засоромлять, потім не зможете тут з'явитися. Це питання звички. А, другий рівень, зараз ми повернемося, все поясню. Це причини. Навіщо я це роблю? Заради чого? Заради чого? Це зрозуміло приблизно? Так, супер. Третє – це процесу. Я кайфую від того, що я роблю. А тепер давайте на практиці це розберемо. Піднімали руку, хто так і не почав бігати, пам'ятаєте? Що таке на рівні е, поведінки? На рівні поведінки, на рівні звички, да, там звички живуть, бігати. Це ви встаєте, хочете, не хочете, у вас є звичка бігати. Є таке?
Є люди, які не люблять митися, але вже звикли. Підніміть руку. Чистити зуби нікого не харить. Реально кожен день. А? Волосся мити, да, дівчата. Ну, розумієте ж, ну, ну дурня якась, але вже якось звикли, втягнулися. Да? Оце рівень звички. Просто втягнулися, вже звикли, і воно є. Вже звик. І що таке звичка, коли вона вже встала? Це коли мені не бігати, болю більше, ніж бігати. Було у вас таке, що ви щось почали робити, звикли, а потім такі оп, і вже назад це не забереш, бо воно вже інтегроване. Вже якби цього не робити, десь себе підкошмарю, то со, погано себе відчуваю. Є люди, які систематично роками в зал ходять, підтримувати шкуру. Небагато, да, окей, ну, молодці. Що? А є хто хо- планує ходити в зал і не ходить? А, та. Добре, зараз ми поговоримо, чому ви туди й не підете, да? <laughs> Або як все-таки зробити так, щоб піти. Рівень звички, зрозуміло? Є про це книга «Атомні звички», і, і купа книг сто, я думаю, якщо так гуглянути, можна знайти. Рівень причини, що це таке? Це інший рівень, це коли я це роблю заради чогось, коли, коли я тим, що я роблю, закриваю якусь свою внутрішню, важливу, важливу потребу. Потребу. А ці потреби у нас, я ще вам про цю тему не душнів, але зараз продушню. Є два народження особистості. Хто був на партнерських родах? Нема таких? Я руку завжди піднімаю, якщо що. Є такі. І жінки піднімають руку, типу, якщо ти одна народжувала, це не партнерські роди. Окей? <laughs> Да, давайте розставимо всі крапки. Да. Якщо ви були у подруги, чи мамі допомагали з родами, це теж, ну, ну окей, з подругою рахується, от, і так далі. Неважливо. Так от, народжується що? Народжується е, не особистість, народжується людина. Народжується людина. Перше народження особистості відбувається в три-п'ять років. Ви вже пропустили, але є гарна новина. Ви, у вас перше народження особистості по-любому відбулося. І в своїх дітей ви будете це бачити. Вони починають виривати ложку з рук, казати «я сам». Да? Є, хто цмокнув тільки що з батьків і такі розуміє, блін, це в мене таке, це в мене достав уже, да, розкидає цю кашу, я сам, все сам. І да, ось це перше народження. Що там відбувається? Відбувається утворення тих потреб важливих. І якщо ви, як батьки, мама, папа, будете ці потреби задовільняти, то плюс-мінус здорова психологічна людинка буде. Якщо якось ні, або гіперболізовано там залюблювати, там дубасити ремнем, вона буде більш покоцана, і тоді психологи, психотерапевти, як я в майбутньому, будуть реально заробляти бабло на ваших дітях.
Тому я буду, не буду вам тут розповідати, як виховувати дітей правильно, бо що? Хто ж собі конкурентів створює, правильно? Да. Калічте, молодці. <laughs> Нічого. Я жартую, або ні. Е, друге народження особистості, коли ми усвідомлюємо свої цінності, потреби, усвідомлюємо. І люди, які помирають в дев'яносто дев'ять років, не усвідомлюючи свої цінності і потреби, як особистість другого рівня не народжуються. І таких, на жаль, більшість. Більшість. Не будемо зараз піднімати руку, хто тут народжений як друг, бо немає тестера, не провіриш, знаєш. А я не люблю, коли мене обманюють. Тому. Але чому я вам це розповідаю? Тому що рівень причини – це коли діяльністю, яку я роблю, я потрапляю в ядро своєї особистості. А ядро моєї особистості – це структура моїх мотивів. І тоді те, що я роблю, мене це пре. Було у вас таке коли-небудь? Підніміть руку. Було таке, їсти не хочеться. Раніше прокинувся, не можеш заснути, тебе пре щось робити. І ти такий, ух ти! Це значить, що в цей момент та діяльність потрапила в ядро вашої особистості, зачепила. І так можна жити, в принципі, все життя на такому драйві. От, якщо розуміти, да, якщо народитися другий раз. Це мотивація другого рівня. Причина. Я знаю, для чого я це роблю. Чому ви на першому рівні покинули бігати і ходити до залу? Бо ви не встановили звичку. У вас не вистачило чогось, да, щоб зробити з цього звичку, систематичності. На другому рівні чому ви покинули зал? Тому що ви не розуміли, на хіба те робити. Купа людей як можуть робити? Вони такі, завтра почну бігати. Ну, сьогодні п'ятниця, я ще бухаю, а з понеділка, ну, прямо останній раз, бо я ж потім буду людина іншого рівня взагалі, атлетка. Ви пішли собі, кроси купили, офігезні. Ви з цими кросами спите, гладите їх, думаєте, боже, які вони класні. Ви перед дзеркалом сфоткали кроси більше, ніж е, себе, лосіни нормальні. Да? Навіть якщо ви чоловік, ви тоді на лосіни ще шорти. Ну, просто нічим не відрізняється, зараз унісекс та мода. От. І ви побігали навіть один раз. Сфоткались, отримали пару лайків. І розумієте, ну я вже офігезний. Нащо це робити завтра? Вже всі, ну я, я вже признаний, визнаний бігун. сімнадцять лайків є з вісімнадцяти підписників. Все, топчик. дев'яносто відсотків аудиторія прийняла мене. І в цей момент що? Потреба закрилася. Тому що хотіли не бігати, а хотіли що? Визнання. І не потрібно тут себе, ну, найожувати. Типу, я буду бігати. Ви хотіли визнання. Ну, не ви, ось той Люся, ота. Є Люся в залі?
Вибачте, якщо і Люсі. Марфа. Марф ніколи я не зустрічав, тому це ім'я вже таке в моїх всіх тренінгах. Марфа ото так зафоткала. Рівень причини, зрозуміли? Рівень процесу. Чи бачили ви таких? На перший погляд здається, що люди не сповна розуму, їм подобається бігати. Підніміть руку, хто бачив. Ти дивишся на нього, думаєш, ти дурне, чого ти біжиш, дощ на вулиці. А він біжить щасливе таке, <laughs> знаєте, наче, наче від мамки вирвався, знаєте, чи ну, від чогось біжить, чи кудись, незрозуміло, але біжить. Що таке рівень процесу? Це коли те, що я роблю, я роблю не для чогось. Я кайфую в процесі. І сама діяльність для мене є найвищою винагородою. І мені не потрібно визнання, мені не потрібні якісь результати, мені не потрібен кубок, мені не потрібні дипломи, сертифікати. Я це роблю і кайфую в процесі діяльності. Якщо ви хочете щось там зробити, вивчити якусь мову, вам потрібно задати собі питання, на яких рівнях з цих трьох я буду це робити. Е, хто хоче вивчити іноземну мову додатково, підніміть руку. Тепер опустіть ті, добре, тепер підніміть руку, хто розуміє, що ніфіга для цього робити не буде, підніміть руку. Молодці, добре. Люблю чесних людей, да. Інші ще поки себе обманюють, ну, через рік я запитаю, окей? Побачимось через рік. Добре, на прикладі мови, якщо ми хочемо вчити. На рівні процесу, що тоді повинно бути? Я повинен кайфувати від процесу навчання. Як можна кайфувати, коли тобі потрібно, там, не знаю, тридцять слів за тиждень вивчити англійських, але хтось від цього кайфує. Є лайфхаки ще, я потім підскажу. Е, хтось кайфує. Бачили таких, кому подобається вчити мови? У мене друг поліглот, він знає шість чи сім мов. Чому? Йому подобається. Йому подобається мови вчити більше, ніж грати в гру на компі, наприклад, чи на приставці. Розумієте? От настільки йому це подобається. От. А, рівень причини. Задля чого? Уявіть собі, ви десь поїхали за кордон. Зрозуміло, що ви жінка, чоловіків не випускають, да? Але якось триста тисяч виїхали, да? За місяць. А, <laughs> окей. Ви поїхали і там закохалися в якогось цікавого такого чоловіка. Розумієте, ну в Україні таких нема. Такий гарний. В Україні я вже всіх перебрала. Це цитати, я ж думаю, я сам придумаю це. Це, це все цитати. Да? От, от такий класний, але він розмовляє іншою мовою. Чи закоханість може бути мотивацією вчити мову? І в цей момент вмикається другий рівень мотивації. Це навіщо? Я хочу розуміти, що він мені оце з посмішкою в ухо каже.
Ну от. То, то лизне мочку, то щось говорить, то лизне, що там між лизьмочками, що відбувається. Да, це рівень другий. Причина, навіщо мені це робити. Або ви розумієте, що якщо я це вивчу, і вивчу мову, і буду там, не знаю, працювати, знаючи цю мову, я буду заробляти більше. Хочете більше грошей, у вас мотивація. Зрозуміло, що мова – це інструмент тоді. Це зрозуміло? І звичка. Якщо ви не поставите це на звичку, то мочколиз скоро може звалити, згодні? І з ним звалить мотивація вчити мову. Тому поки вона є, яка стратегія? Поки вона є, поки з'явилася ось ця причина поставити це на конвеєр, тобто почати формувати звичку. І тоді, коли причина звалить, то на звичці ще якийсь час або завжди можна це тягнути. А там в процесі, вибачте за майбутню тавтологію, може з'явитись і процес, що вам це сподобається. Тому що тяжко зачасту на першому етапі чи пізніше. На самому першому етапі прикольно, бо валить мотивація, є енергія, потім спад іде, а потім, коли ви вже починаєте розмовляти, бачите результат, вже може стати легше. Але до того рівня мало хто і доходить. Розумієте? Сама складна яма після першого етапу, коли є підйом, а потім спад. Якщо ви переживете цей спад, і щоб його пережити, вам потрібна причина і поведінка мінімум. Підніміть руку, хто зрозумів, чому він не бігає. Да. Підніміть руку, тільки чесно, хто все-таки спробує ще побігати.